Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. До Нового року залишається вже не так і багато. І я думаю, що з приводу афіші, яка в мене є, новорічні свята у нас у Києві будуть дивовижні. Адже, ну, наприклад, на Софійській площі 27 грудня будуть барабанні вечори поблизу Диканьки. А ми запросили організаторів цих барабанних вечорів. Це Олена Роєнко і Олена Красновська. Це етнофестиваль «Ритми Сонця».
Так.
І ви організовуєте ось цю барабанну таку виставу.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Ну, це буде щось схоже на мюзикл. Все по твору Гоголя. Ну, ми зберігаємо сюжет повністю. Ну, не повністю, можливо, там деякі моменти ми опускаємо, але будуть от деякі сюжети, і між ними ми пускаємо барабанний супровід. Тобто це будуть колективи, барабанщики, відомі етногурти.
Угу.
Ну, от, <laughs> щось схоже.
А кого запрошуєте і кого ми вже бачили, ну, можливо, там влітку на там, пікніку, там арт-пікніку там Слави Фролової?
Запрошуємо відомих барабанщиків, в основному, ну, ми не знаю, можливо, ви були на наших фестивалях літом, але це будуть, так скажемо, африканські барабанщики, які грають на африканських барабанах, це Гадопата Кан. Також будуть, ну, один із, ну, відомий барабанщик України Денис Васильєв з Запоріжжя, у нього школа своя барабанза. Також будуть такі колективи, як Light Dreams, в них теж дуже цікава така космічна музика, вони теж дуже цікаво роблять, вони барабанну музику кладуть на електроніку, тобто це теж буде щось таке незвичне.
Угу.
Також, ну, з таких, що да, дуже велике і яскраве барабанне шоу буде від барабанщиків Ритми Мен.
Ритмомены, шоу барабанное.
Ну, це треба бачити, вони просто такі <laughs> запальні. І одними із таких наших хедлайнерів будуть, ну, їх називають відкриттям року, <laughs> такий етногурт Гоа. В них теж є етнічний барабан, і от в них така фолк-музика під електроніку з барабанами, ну, теж дуже цікаво.
А все буде розпочинатися десь о 5-й, так, мабуть.
Да.
А це буде мюзикл. То хтось ще буде і співати, я так розумію.
Ну, у нас театральное действие, которое соединены единым сюжетом.
Угу.
И под театральное действие, под какой-то сюжет выходит коллектив и исполняет свою композицию.
А це ж треба, ну, зустрічатися, відпрацьовувати партії, стукати, щоб всі синхронно, щоб всі знали, хто за ким виходить. Як проходять репетиції?
Да, вот сейчас готовится. На данный момент театралы отдельно, музыканты отдельно. У нас еще впереди генеральные, где мы
Да.
Угу.
Угу.
всех соединим и, как говорят, прогоним по сценарию, чтобы все ровненько все проходило.
Ну, у нас така невеличка команда, але в кожного якби свої якісь функції. Тобто у нас є режисер, яка от все продумує, прописує, в неї там навіть свої якісь ідеї, в неї є свої актори, і от вони все відпрацьовують, а вже <laughs> від нас з Альоною це вже музиканти і вже подальша якась організація по сцені і звуку.
А чому, ви не знаєте, чому саме Гоголь, чому саме «Вечори поблизу Диканьки», чому саме цей твір було обрано і наскільки вдало лягають барабани на сюжет цієї сказки, так?
Нам, на наш взгляд, это очень то произведение, которое вот подходит, потому что это ночь перед Рождеством, это сказка, это вера в любовь, в лучшее, плюс наша вся пронизана многими концепциями за Украину. У нас там будет даже молитва и обращение к Богородице, так как мы находимся на Софийской площади. То есть у нас пронизан сюжет многими такими глубокими моментами. Выбрали, да, это сказка, это, как сказать, снег, это Рождество, ну, то есть это все, что пронизано вот этой вот. А барабаны — этника, поэтому
Угу.
Ну, да.
культура, опять же, тоже мы поднимаем традиции в сюжете, там будут многие колядки будут, опять же, то есть там много традиций, а барабаны — это как раз традиции, которые издревле пришли к нам, по сути.
Угу.
А барабани – це, ну, невже українська традиція?
Будут тулумбасы, это казацкие барабаны.
Да, будуть тулумбаси.
Угу.
Будут.
І ми ж робимо також досить так цікаво, ми поєднуємо старовинні українські колядки. У нас буде гурт «Звучі дочі», які знаходять ці колядки по всій Україні. І от ми хочемо під барабанні ритми, ну, от, покласти саме їх ці колядки, і воно буде звучати, воно, до речі, досить звучить. Вся українська фольклор, він досить легко лягає на українські барабани, тому це навіть буде цікаво звучати.
Багато гуртів, і я розумію, це буде тривати, ну, години 3, мабуть, так, все. А глядачі якось будуть
Навіть більше.
Больше.
навіть більше, ну, так, 5, ну, тим більше.
<laughs> 5.
Глядачі якось будуть залучатися, долучатися до цієї вистави, мюзиклу, для того, щоб, ну, якось зігрітися. Я розумію, що там за прогнозами буде не дуже холодно, але дуже сиро. У нас така українська зима буде і такий новий рік. Як глядачі будуть долучатися?
Будуть, так, у нас ті ж звучі дочі, вони з колядками підуть в зал, так скажемо, до людей і будуть з ними співати.
Угу.
Тобто там навіть ми там навіть думаю, з якимись подарунками зробити, але це ще обдумується.
С подарунком.
І в нас там навіть буде ще такий інтерактив, коли <laughs> в Гоголя, я думаю, ви знаєте, там є такий сюжет, коли Солоха ховає в мішки всіх своїх коханців.
Угу.
<laughs> Ось. І ми хочемо зробити такий інтерактив з мішками, можливо, якось там людей з залу запросити.
Треба приходити зі своїми коханцями і зі своїми мішками, я
<laughs> Так.
<laughs>
так розумію.
Може і так.
Несколько, да.
«Ритми сонця» взагалі це, ну, не перша спроба вийти на велику сцену. Ви виступали і раніше, і їздите, і виступаєте. Ми підготували декілька фотографій для того, щоб ви подивилися на екран, ну і глядачі побачили, чим ви також займаєтесь. <clears throat> Будь ласка. Ви приїжджаєте, це онкоцентр, так здається.
Да.
Розкажіть про це, будь ласка, і наскільки діти сприймають барабани?
Ну, я занимаюсь барабанной терапией, я так и называю. Есть несколько направлений, и благотворительное, это интернаты, дом сирот, это и онкоцентры, больницы, и реабилитационные центры. Я могу сказать, что у каждого направления свои воздействия.
Угу.
На данный момент онкоцентры это очень хороший заряд энергии, потому что, приезжая туда в атмосфере, назовем такой вот, ну, тревожности, мы привозим, ну, и радость какую-то, мы привозим возможность забыться, как говорится, возможность выстучиться, потому что детям, которые находятся там, им нельзя говорить «нет», отказывать врачам, отказывать ничего, а тут дают барабан, чтоб можно было оторваться, как <laughs> говорится. То есть можно с ним
Ну, да, да.
А насправді ви думаєте, що барабан лікує?
делать все, что хочешь. Да.
Да.
Это уже даже не
Перевірено,
Угу.
нами признано.
насправді, да.
Есть многие исследования американские, которые там даже есть отдельные команды, которые работают в госпиталях. Есть отдельно даже барабаны, которые ездят, это РМО выпускают после операции на сердце, восстанавливание ритмического, ну, удара, ритмики сердца.
Угу. А барабан повинен бути, ну, для дитини трохи менший, чи взагалі звичайний барабан?
Все равно.
Та їм байдуже куди стучати.
<laughs> Я даже могу сказать, чем больше им больше нравится.
Да,
То
Угу.
да.
есть это ж такое.
А є ну, барабан за розміром або за звучанням, який впливає на серце, це один, на душу це один, на головний мозок це інший.
Есть, есть, только оно не по размерам, оно по питчам.
Там.
Ну, то есть высокий, низкий, средний питч. То есть высокий, он вот как раз на сердце влияет. То есть, ну, то есть это разные звуки, назовем так, по звукам отличается.
Угу.
Очень много инструментов, много перкуссий разных народов.
Угу.
И даже они там, если увлекаться чакрами, они даже на разные чакры его влияют.
А як ви самі прийшли до барабану?
Ну, <laughs>
<laughs>
Ну, треба зазначити, що, Олена, ви взагалі з Білорусії, так?
Да.
Приїхали сюди і тут живете.
Да.
А як ну, ритми сонця так поєдналися, об'єдналися?
Я навіть не знаю, що почати. Взагалі виникла ідея ще в квітні. Я просто, ну, от теж трішки барабаню, і ми з Альоною з однієї школи барабанної, і в мене просто виникла ідея зробити фестиваль. От реально барабанний фестиваль, такого в Україні, по-моєму, я ще навіть не бачила. І в силу там трішки своєї журналістської роботи я потрапила на прес-конференцію до Олега Скрипки, і вони якраз от розказали про країну мрій. І я підійшла потім в кінці прес-конференції до організаторів, розказала їм, що є от така ідея з барабанами, з етнічними барабанами зробити майданчик на фестивалі. Їм це сподобалося, це щось незвичне, унікальне, і от пішло-поїхало. Я потім прийшла до Альони, я знаю, що в неї є досвід роботи в організації різних фестивалів. Альона робила ще великий Драмстронг у 2012 році, так.
Ну, Драмстронг мы делали. 3 года делали Драмстронг.
Угу.
Это, можно сказать, международный фестиваль, который каждый год присоединяется та или иная страна. И там великая идея есть в том, что люди, которые приходят поиграть на барабанах, они платят денежку, и денежки собираются какому-нибудь онкобольному ребенку или человеку.
Мгм.
Конечно, в Америке это собираются огромные деньги, и там целому госпиталю помогают в виде оборудования.
Угу.
А у нас, получается, мы собирали определенным ребятам, то есть мы выбирали и вот именно им помогали, какую-то сумму собирая. Ну и как телемост соединялись со всеми. Можно было сразу увидеть, вместе с нами как бы играли <laughs> и там, и там, и там. То есть мы передавали привет, ну как Украина.
А для того, щоб грати на барабані, повинна мати відчуття, ну, ритм, я розумію, повинна, а слух повинен бути?
Я думаю, що не...
Ну, сколько я вот, как говорится, работала со всеми и с разными, я могу сказать, что внутри ощущение ритма, оно у всех есть.
Мгм.
То есть у каждого просто разный опыт, да, кто-то
Мгм.
Угу.
больше играл, кто-то там в музыкальной группе ходил, то на танцы ходили, даже спорт.
Мгм.
У того больше возможностей, кто меньше увлекался, того как бы меньше. Так у всех.
А у Києві або в Україні є школи, де можна навчитися грі на барабані.
Є.
Да.
І це різноманітні взагалі школи.
Так, ну не різні.
Тобто барабани в нашій країні вже є представлені там зі всіх країн світу взагалі.
Ну, взагалі, не можу сказати, що прям з усіх, але ну, от самі такі от африканські є, там латиноамериканський Конго теж є клас, там іранський даф є,
Угу.
Восточные
да, дарбука трошки.
А є якийсь там суперновий барабан, який вигадали нещодавно, ну відносно, Ханг-драм, і він також у нас і у вас є.
У нас на фестивалі був, на фестивалі 7 вересня ми робили на арт-пікніку фестиваль «Ритми сонця», і ми запрошували музикантів з хандрамом, і було у нас два музиканта, і навіть поставили таку невеличку сценку. У нас була дівчинка Мім, вона танцювала під ці космічні звуки. До речі, досить такий унікальний інструмент. Для нього, по-моєму, навіть не потрібні ноти, наскільки я знаю.
Нужны, то есть каждый хендрам подстроен под свою тональность, поэтому очень по миру трудно соединить.
Да, там тон.
Но мы как-то так, надеюсь на музыкантов, порепетировали, соединили два, потому что разные тональности могут не совпадать.
Угу. Ну да. Угу.
Якщо у нас готове це відео, ми можемо послухати, як взагалі звучить хандрам, трохи перерватися, а потім повернутися до розмови. Будь ласка, давайте побачимо і почуємо. А у вас на виставі барабанні вечори поблизу Диканьки також будуть хандрами?
Ні, на жаль, ні.
На этот раз мы зимой не приглашаем, мы летом в основном приглашаем.
Да.
А взимку важче грати на барабанах, тобто руки мерзнуть і хандрами не так звучать так вже, да, мабуть?
Есть, да.
Ну або інші барабани.
Ну, ми навіть в сценарії навіть не вплели звуки хандраму. У нас в основному великі барабани і етнічні африканські, і от тулумбаси будуть, і дарбука.
Да. На.
Да.
А для того, щоб грати на барабані, тобі також потрібні ноти? Тобто ти йдеш за нотами?
Дивлячись, які барабани. Якщо це рамочні барабани, типу даф, то там, я знаю, є всі ноти.
Угу.
А якщо це там африканський або козацький барабан, то там просто ритміка.
Я зрозумів. А інші інструменти присутні взагалі? Ну, я бачив, ви виступали влітку, і гітара є, і якісь там довгі такі труби, я не дуже
Да. Діджеріду.
розуміюся на... І тоді я бачу, ну, я відчуваю, навіть не чую, що це музика вже. А представити собі барабани різні, і козацькі, і африканські, і тільки їх, я думаю, що це буде така за музика на 5 годин, я прийду на Михайлівську площу. Будуть інші інструменти взагалі?
Будуть.
Будуть.
Да, будуть колективи, які поєднують барабани просто в свою музику. Будуть просто барабани. Тобто, ну, буде багато всього цікавого. Думаю, просто слідкуйте за нашою сторінкою у Фейсбуці, там ми будемо писати про все.
Угу.
І ми навіть стараємось запрошувати якихось танцюристів, які танцюють під живі барабани. Ну, буде цікаво.
А я слідкую за вашою сторінкою у Фейсбуці. Я там побачив, що вже на планшетному комп'ютері є програма, тобі взагалі ніякий барабан не потрібен. Ось так просто натискаєш на барабани, які зображені на екрані, і ну, все виходить, все виходить.
Знаєте?
Тобто, навіщо потрібні ці величезні штуки, їх там треба вести на Михайлівську площу, наприклад, коли можна взяти планшет і все. Давайте також подивимось, там буквально на півхвилини програма, і там рок такий виходить непоганий. Давайте дивимось. Меломанів. А вас підтримує якось країна мрій, з якої, здається, і розпочинався взагалі «Ритми сонця», так?
Так. Так, ну, «Ритми сонця» розпочали саме на 5-6 липня на країні мрій.
Угу.
І, в принципі, вони нам допомагали, ну, майже всім, тому що вони нам дали місце, сцену, підтримували як могли, так скажемо.
А Олег Скрипка на вечорах барабанних поблизу Диканьки буде виступати, присутній почесний гість, виступ якось, ну, щоб так вже відчувати, що да, будуть сюрпризи.
Я думаю, ми його запросимо.
І думаєте, що він прийде?
<laughs> Будемо надіятися. <laughs>
Добре, на цьому будемо завершувати. Олена Роєнко і Олена Красновська. Це «Ритми сонця», етнофестиваль, який 27 грудня проводить на Михайлівській площі, для того, щоб я все запам'ятав. Барабанні вечори поблизу Диканьки – це вистава на 5 годин. Будуть присутні різноманітні барабанні гурти, музика, танцюристи, а також актори, які будуть показувати все, що відбувається у класичному творі Гоголя.
Угу.
Так.
Так, все вірно.
Дякую вам. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемося.
Дякую вам.